Так, сьогодні в нас відео про тайний клуб. Бачите, чорно-білі, чорно-білі. Ну, який з чорно-білих став чорними. Що чорними, бо так легше. Ну, на їхню думку. Вони забули свою історію, забули свої правила, і вони, коротше, проіграли. Чо вони оце чорно-білі і всі з одним глазиком? Бо вони забули, що глазиків два. От один глазик чорний, а другий глазик білий. А оця от штука, що вони чорно-білі, це вони були посередині того всього. Коротше, як міліція. Це так з самого початку задумувалось, щоб воно таким було. Бо раніше люди тут були гірше коров, да? І треба було тих, щоб вони вирівнювали, баланс, коротше, робили. І були ті, що нормальні, оці, що були нормальні, от вони от оце зробили. І вони тут, умовно, керують певною частиною землі на протязі довгого часу. Но так як, знаєте, оця фраза, що легкі часи породжують слабих людей, да, а потім погані часи породжують сильних людей. Отут воно так і сталося. Тобто вони, як умовно кажучи, взяли як контроль, да, для себе, ну для них зверху стали легкі часи. А легкі часи завжди створюють слабих людей. І от слабі люди проіграли і стали чорними. І вони так проіграли, що вони одно повністю чорні, вони не знають, що таке білі методи, вони не знають, що це таке, от, щоб бути оце як міліцію посередині, ні туди, ні сюди. Такі, знаєте, оце з вісами. От вона би була от, чорно-біла, справжня оця з вісами. Оці такими не є. Особо правил своїх вони не знають, історії не знають, проіграли. Коротше, вони слабі. Екскурс далі в історію, щоб це от не було. Бачите, от поліція. От як ви думаєте, от чому в них отакі штучки? От оце, да? Це вже наші, але це з СРСР, от жезли, чому в них от чорно-білі? По які ж стовби були чорно-білі, щоб не в'їхати, да? Звідки таке все? От кіс, бачите? З оком чорно-білим. Про очі ще раз, очей два. Є ті, які, умовно кажучи, можуть спілкуватися і з чорним, і з білим. От вони теж попадають в графу от сюди. От оце є справжні такі. Ті, хто і з тим, і з тим можуть добазаритися. І відносно від потрібних методів, відносно того, що є, можуть використовувати як чорні методи, так і білі методи. Для тої задачі, яка має бути виконана задача. Ну, та як оці чуваки повністю проіграли, Чорним злу, ну, бо так легше. Тобто їм там розказують, і вони би-би-би-би-би. Вони контроль оцей, що мають, вони перевели його в чорний, як не в чорний контроль, а в контроль такого роду развращення. Развращення корупції. Тобто, коли всі крадуть, ну, домовитись, щоб красти і плюс-мінус міняти своїх чуваків, це, ну, легше, ніж коли всі, умовно кажучи, чесні, ніхто не краде і кожен думає, щоб всім було нормально. Коли всі думають, щоб кожному було гірше, лиш би мені краще, то такими суспільствами керувати легше. І вони ціленаправлено тепер так от збидлюють суспільство, щоб тримати оцей свій контроль, який в них ще лишився з самого-самого там початку. І в них такі ієрархії по цілим країнам так от розпишено, це от музика, блогери, політики, все оце одна така конструкція. От пірамідального типу, да. В нас у Львові зняли ЛГБТ-кліп, це знову ж таки наше ЛГБТ, щоб були слабі люди, щоб люди не знали, хто вони, потеряні, були такі аміобні, щоб ними легше було керувати, продвигається вся оця ідеологія. Ті, хто особо не можуть сам щось зробити, вони от приєднуються до цих от, умовно кажучи, клубів, щоб було легше, вони між собою там ходять один до одного в магазин, коротше, бабки переливають, там між собою це все це, і так от ростуть, коротше, общини. У них така община чорного типу, яка займається збидлюванням людей. Та головне, це рекламують ЛГБТ, трансгендерів, просто щоб люди були конченими моральними уродами, бо такими конченими моральними уродами легше керувати, ніж сильними нормальними людьми. Як їх перевіряти, наприклад, в Інстаграмі, щоб ви знали, хто то і що то. От бачите, оце от одне око виділено. Я вам спеціально виділив. Дивимося, це в нас зняла ця Соловійка. Зняла в церкві ЛГБТ-кліп. Бачите, одне око, а одне око закрито. Це вони так один одного відмічають себе, щоб ти собі в Інстаграмі знайшов, щоб ви не подумали, що це просто так така сама фотографія. Ну, такі є. От друга її просто так така сама фотографія. От рішила у нас і обрізати кусок голови на фотографії. Так же само картини, всякі штуки і всі ці, як ви бачите, отакі от переколяси в Інстаграмі. Ну, деколи ще є фотографи спеціально так роблять, щоб типу казали, що їх більше. Ну, отак воно є. Далі. От чого я вибрав Яновський Женя. Він тут, бачите, от далматинець. І ця жіночка далматинець. Там таке кіно було з далматинцем, жінкою, знаєте, вона чорно-біла була, да? Теж любила далматинців. І я чого його вибрав, бо от він був дружбаном, оце з Спартаком Суботою, коли вони всі ці вели штуки. І тільки в суботу почались якісь проблеми, зразу бортанули. Ну і мені чисто по-человечески, ну блін, ну що то за такий тайний клуб?
Коли якщо тільки з вашого якогось цього, ну, колеги проблеми, от всі бортануть і все. Ну, типа, ну хто до вас буде вступати? Типа, як бабки знімати цей, то є. Як там бабки заробляти, то є. А як тільки проблеми, то все, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, не знаю, як вам. Ну, для мене чисто якось, ну, не по-чоловічески. Фотографії класні. Бей-бей. Оце класно. Проблема в тому, що всі, що є чорні, є зараз слабими. А з подводної лодки зможуть свалити тільки сильні, якщо культурно. А щоб стати сильними, треба буде з'їсти дофіга болі. Бо слабкі від сильних відрізняються тим, хто скільки болі з'їв і типа не зламався. А оці, вони як попадають в оцей чудо-мега-клуб, який, кажу, знову ж таки, ну, мало бути по-нормальному, але по-нормальному не вийшло. Ну, от, і вийшло отак. Вони там, як ідуть по своїй цій чорній лінії, вони сильно заганяють свій рейтинг в мінус. І жизнь до них ставиться дуже-дуже погано. І чим ти більш морально здеградованішим, деградований, вибираєш неправильні вибори, в тебе тим більше гірше життя, ти більше мучишся, нічого нормального не робиш. А так як вони, умовно кажучи, в своїй такій субкультурі, де це є типа норма, то вони звідти потім не виходять, а вмирають. І вони мучаться. А щоб перестати мучитись і цей, є варіанти. У мене теж є відео, називається «Як вийти з пекла». Там така моя аватарочка, заставочка, тако теж з глазиком. Там це плюс-мінус пояснено. Найбільш простий варіант — це якщо ви вже в даному клубі, ви йдете по одній лінії в мінус, ну, то, що вам там кажуть поговорити, продвігати, то ви вибираєте хоча б одну-дві лінії, де ви робите щось хороше, прекрасне для людей, ви їм допомагаєте так, щоб воно вам подобалось, і тоді ви будете що? Ото цими товаришами. Чорний, білий, бачите, справжній чорно-білий. Бо по своїй лінії по чорному ви робите чорне, а потім, якщо ви вибираєте робити те, що вам подобається, допомагати, віддавати людям, ви будете білі. Все просто і незамудренно. Right? Of course. І потім, коли ви, якщо побачите варіант, що ви щось стали оце чорно-білі і подивились білі всякі моменти, ви зможете порівняти, де є бути чорним, як бути білим, і вибрати, що вам більше подобається. Чи тут мучитися, чи отут кайфувати від житті, щоб все було прикольненько, і потім собі зробити вибір, що робити далі. Наше діло предложить, ваше отказаться. От оце є одно із правил: свобода вибору. Ну, типа, тут хоча б плюс-мінус нормально, люди самі вибирають, так же само оце, що я веду відос, перевербовка. Тоже у вас є варіант перебіжати.
Апдейт інформації по абортам. Всі ті, хто тут будуть продвігати аборти, будуть платити через внуків. Що через внуків, а не через дітей? Бо у вас буде менше шансів виправити ситуацію. Оце що ви в рейтинг залізли в мінус, да? Ви плюс-мінус дітей своїх зробите не особо фонтан. І ви на старості вже більш-менш будете роздуплені, будете бачити, як мучаться ваші внуки, і ви з тим нічого зробити не зможете. Жизнь боль. Тобто у вас буде менше шансів, щоб пройти якісь уроки, більш-менш стати чуть білішим, і щоб вони вас там менше цей, бо потім вам буде капець багато що відробляти, воно вам не сподобається наступне ваше життя. Для тих всіх чорненьких. Якщо у вас народились діти, або з дітьми там на ранніх етапах що-то сталося не то, і щоб ви не думали, що це вас так наказали, а навпаки, вам дали можливість виправити ситуацію. Тобто у вас рейтинг є в мінусі сильно, і щоб витягнути ваш рейтинг в плюс сильно, вам дають більш складні завдання. Наприклад, оце діти з вадами розвитку. І якщо ви проявляєте людяність хоча б до своїх дітей, нормально до них ставитесь і показуєте оцій системі, що подивіться, я можу бути людиною до своєї дитини, то вам оці приколи трошки зарахуються, і вам оцей рейтинг воно вирівняє трохи. І потім, може, якщо ви оце нормально зробите, нормально виховаєте дитину, і ваша дитина більш-менш буде, ну, в адекваті, ви її там сильно не травміруєте, то у вас, може, будуть потім нормальні внуки, і потім ваше наступне життя, ну, вже не буде таким паршивим, ніж, наприклад, якщо ви будете по-конченому ставитись до своєї дитини, яка у вас народилась з вадами, ви її там не будете любити, справити в садик, будете віддавати куди-то на лікування, її там парафінити і ще щось. Це, коротше, ця дитина з вадами, це для тих, у кого трохи вищий рейтинг чорний, це як лакмусовий папірчик. Подивитися, що робити з вами далі. І от ви своїми виборами будете показувати, що зробити з вами потім. Знову ж таки, нагадую для товаришів очей, фанатів, очей 2. Я надіюсь, для вас це є логічно. Ви з цим особо не хочете спорити, бо якщо, ну як би вам пояснити, от звідки може бути одне око? Чого одне, а чого не два? Надіюсь, дане відео для вас було корисним. І назвати його можу «Быть или не быть».